Вітаю вас, дорогі підписники, гості нашого каналу та партнери. Дякую вам за перегляд даного відео. Ви можете підтримати нас, поставивши лайк, написати якийсь комент під цим відео, а також поділитися ним із вашими рідними та близькими людьми. Допоможіть нам розповсюдити принципи Царства Божого якомога більшій кількості людей. Ми віримо, що Господь рясно поблагословить кожного з вас. Так назвав це відкриття «Вірність Єлисея». В першій книзі царів, 19 розділ, з 19 вірша написано про те, як Ілля за вказівкою Бога знайшов Єлисея в собі в учні. Перша книга царів, 19 розділ, з 19 вірша. Це може бути і третя царів, дивлячись, який переклад. От в російській це третя царів, в нашій Біблії це перша книга царів. Ми зараз розберемося. Отже, вирушивши звідти, він знайшов Єлисея. Ілля знайшов Єлисея, Шафатового сина, який орав 12 парами волів. Уявляєте собі? 12 упряжок ішли попереду Єлисея, попереду нього, і він особисто був за 12-ю парою. 12 пар волів, тобто це скільки? 24 волячих сили, такий бульдозер. І особисто сам Єлисей був за 12-ю, він був на полі. Тож Ілля підійшов до нього та накинув на нього свій плащ, бо це була така, якби, як вручення повістки. Це було щось таке, знаєте, як запрошення, це було як виклик. Єлисей, негайно залишивши волів, побіг за Іллею і сказав: «А дозволь мені», тобто він зрозумів, що його запрошує пророк до себе в команду, «дозволь мені лише попрощатись з моїм батьком та моєю матір'ю, а тоді вже піду за тобою». А той у відповідь відповів йому: «Іди, але повертайся, бо що залежало від мене, то я для тебе вже зробив». Повернувшись до нього, Єлисей взяв пару волів і приніс їх у жертву, а з ярма і упряжок тих волів розвів вогонь, приготував м'ясо і роздав людям, які його з'їли. Після цього він устав і пішов за Іллею та прислуговував йому.
Знаєте, дивлячись на цю так начебто проста історія, але скільки тут глибини, скільки тут відкриттів в цій історії. І ця історія, вона про вірність, вона про довіру Богу і про вірність. Це про служіння, це про ціну, яка стоїть за всяким служінням. Ви знаєте, коли Бог поручив Іллі знайти собі помічника, то цей помічник за там певною мірою обставин знаходився в полі. В полі він працював. Він, можливо, був бізнесменом, був не бідною людиною, тому що 12 пар волів. І він працював у полі. Можливо, тяжко працював у полі. Це не Україна, це трішки, знаєте, південніші краї, там спекотніше, і земля не така. І він працював. І знаєте, я побачив, що Бог обирає собі в команду або на служіння людей працьовитих. Подивіться, де Ісус знайшов учнів? За рибацькими сітями. Того знайшов там на роботі, того знайшов там на роботі. Такого не було, що Бог, знаєте, так, хто не зайнятий, давайте будемо вибирати їх на служіння. Хто не має роботи, хто без роботи, давайте таких будемо вибирати собі на служіння. Хто не працює, кому нічим зайнятися. І знаєте, коли ти дивишся на ці речі, то деякі люди кажуть, у мене робота, я зайнятий, коли мені працювати, у мене бізнес, у мене городи, у мене те, у мене се. Знай, Богу не потрібні безробітники, безробітні люди. Він розуміє, що ці люди, якщо воно лінується в роботі, не старається, то воно так і буде і в служінні. І Бог говорить, знаєш, дивіться, а де, скажіть, був Давид, коли Самуїл був посланий його помазати? Де знаходився Давид в той момент? Де? Пас ягнят. Він працював на полі, а його брати дома там щось, той дивився телевізор, той телефон, той значить, там розвлікав, той на качель, на гойдалці гойдався. От. І всі вони були дома. Всі вони були дома. І коли прийшов Самуїл, він такий подивився на цих красенів, таких богатирів. От. І чи не цей, ні, не той. І батько там подає своїх синів, за столу гукає їх, за столу ж гукав їх. От, а ну, синок, вставай, можливо, це ти. І той витерся гарно, губи обтер. От, і встав, бо він же ж буде ж пророком наступним, чи буде царем він, чи ким він там буде, Бог його хоче обрати. Бог говорить, ні того, ні того, ні того. А кого ж тоді? Того, хто працює там на полі, там на полі, він працює.
Він працює, він паше там, він овець, він там проти вовка нападає, він там ведмідя зараз якраз душить. От, він якраз в процесі боротьби, він якраз в процесі захищає своїх овець. От, оце цього мені треба, каже Бог, от того мені помазуй на царство. А тут, говорить Бог, замісника величезного, видатного пророка Іллі, замість нього Бог шукає йому заміну. І де він його шукає? Теж на полі шукає, теж на роботі шукає, теж там шукає. Бо це мають бути працьовиті люди, працьовиті люди, люди, які не бояться роботи, люди, які зайняті ділом. І для них служіння то буде ціна. Ось я хочу сказати, дорогі служителі, вам дякую, тому що ви не безробітні. Я знаю, що Бог не знайшов вас на кроваті, на ліжку, за телевізором. Бог не знайшов вас там. Я знаю, де вас Бог знайшов. Ви пахали, ви робили, у вас була своя сім'я. <laughs> Є своя сім'я. У вас свої нужди, у вас своя робота, у вас свої заботи, вам треба заробляти гроші, ви їх заробляли. Ви працювали. А Бог там на полі знайшов вас і покликав. І вам довелося розділяти цей час, вам довелося платити ціну, вам довелося, можливо, кар'єру свою поставити на кон. Я знаю, вам довелося чимось пожертвувати, вам довелося залишити волів своїх, вам довелося залишити сім'ю, можливо, я маю на увазі там батьків чи свій дім. І Христос сказав, нема нікого, хто раді мене Євангеліє залишив би. Тут я би не воздав йому. Таких людей немає. Бо Христос, коли перераховує оцих всіх людей, то Він перераховує цих робітників. І коли Бог каже, моліть Господаря, бачите, скільки жниви, то моліть Господаря, щоб Він вислав кого, скажіть, будь ласка. Робітників там написано. Робітників написано. Не ледарів, а робітників. Моліться за робітників, вони зараз пашуть. Вони працюють, у них бізнес, у них своя робота. Ось про кого моліться. Бо я їх обираю. Бо вони мені потрібні. З поля я їх вибираю, з роботи я їх вибираю. Ось на кого Бог дивиться. І коли ти думаєш, можливо, що я перероблю всю роботу, я там, значить, порішаю всі свої справи. І ось коли буду без роботи, коли буду відпочивати на нарах чи на Канарах, то тоді Бог мене обере. Вибач мене, кому ти вже тоді потрібен будеш? Без зубів, косоокий, без волосся. От, кому ти там уже треба? Але Бог вибирає сьогодні молодих людей, які планують бути інженерами, які планують і навчаються, поступають на якісь високі рівні закладів. Люди, які хочуть присвятити своє життя роботі, працювати для батьківщини, для своєї сім'ї, працювати. Вони не хочуть сидьма сидіти. Ось кого Бог обирає сьогодні на служіння. І знаєте, Бог все розуміє. Він розуміє, що у тебе 12, не один віл. Хоч один віл, він не може дати йому раду. Господи, коли мені служити, у мене віл цілий, цілий віл, коли я буду служити Богові? Хто буде пасти мого вола? Хто буде... Пам'ятаєте цю історію, коли Бог каже, один господар зробив цей, як пір буде на український, бенкет зробив. От, а потім покликав званих. І той вола, каже, я купив, той ще щось там робить. І всі не можуть дати раду тому одному волу чи тому клаптю землі. Що ти там мучишся, що ти там морочишся? А в цього чоловіка 12 пар волів, величезне поле. А у Давида сотні овець. Це люди зайняті ділом. І Бог його кличе. Господи, ти не міг когось покликати по дорозі, хто йшов кудись, не знав, куди йшов. Отак люди, знаєте, живе, не знає для чого, куди йде, не знає. От, прокинувся зранку, аби день до вечора дожити. Ну хіба такого людину ти не можеш обрати собі на служіння? Оце ж, мабуть, якраз підходящий кандидат. Він, диви, не знає, чим зайнятися. Давай йому поручимо служіння. Хай він буде пророком, хай він буде пастором, хай він буде місіонером. От місіонера давайте такого виберемо, який нічим не зайнятий, шалтай-болтай, нікому не нужен, ні, в церкві нічого не робить. Давайте його в місіонерство. В заслання. Ні, Бог такого не обирає. Бог такого не обирає. Бог обирає того, хто паше в церкві. От я дивуюся, ми відкриваємо сьогодні не одну вже церкву. Бог дає нам можливість відкривати нові, нові церкви. Я думаю, Господи, ну чому я мушу втрачати таких цінних кадрів? Чому я мушу прощатися з ними? Мені вони так якраз потрібні, ці пахарі, які, знаєте, там позвонив йому, треба зустрітися, і кидає всю свою роботу, кидає свій виноградник, кидає свої свиней своїх, городи свої, і біжить, щоб поговорити з пастором, щоб розділити, так би мовити, ідею якусь за свій рахунок. Я думаю, і таку людину я мушу відпустити. Бо Бог помазує пахарів. Бог помазує пахарів, які зайняті ділом. Вони зайняті. І це привернуло мою увагу. Це показує, привертає увагу сьогодні і твою. Я ще раз хочу сказати спасибі, і ми будемо молитися скоро за служителів, бо я знаю, яку ціну ви платите. Ви служите людям, а потім ще окремо біжите на роботу і пашете там.
Ви служите людям, а потім іще біжите в свої сім'ї і мусите варити їжу, годувати, пахати, робити роботу для своєї сім'ї. Я знаю це. Це непросто. Але ви це робите. Ви своїх волів порізали і сказали: Господь, ось я. Я не знаю, що буде завтра, але я, Господь, тобі довіряю. І це може бути так. І ще одне останнє відкриття з цього приводу. Тут написано, коли Бог обрав Єлисея, то написано, що Єлисей прислуговував Іллі. І знаєте, перш ніж Єлисей не знав, що таке пророк, а хто такий пророк, а як це пророчествувати? Як це пророчествувати? Як це так? Що треба говорити? А ну давай навчи мене. Ні-ні-ні. Служіння твоє, дорогий майбутній видатний пророк, починається з прислуговування. З прислуговування починається будь-яке служіння. Ти не вмієш пророкувати – прислуговуй пророку. Ти не вмієш проповідувати – прислуговуй проповіднику. Ти не вмієш співати – прислуговуй вокалісту. Ти не вмієш грати – прислуговуй, носи інструменти музикантам, прислуговуй. Твоє служіння почнеться з прислуговування. Воно так починається завжди. Бо який з тебе ще проповідник? Прислуговуй пастору, прислуговуй проповіднику, прислуговуй своєму диякону. Який же з тебе ще диякон, як ти тільки сам-сам є, на силу опірився? Прислуговуй. Я знаю, що ви змирилися. Я знаю, служителі дорогі, я хочу за вас молитися, бо ви проявили смирення. Ви проявили смирення. Хтось збоку вам казав, тебе іспользують, тебе використовують. Бо це так виглядає. Ілля начебто як використовував Єлисея. З іншого боку, Ілля каже, слухай, все, що я міг зробити для тебе, вже зробив. А що ти для мене зробив? Кинув на тебе плаща. От, Бог тебе обрав, от, а я вже з ним не спорив. Кинув плащом на тебе і все. Все, що міг для тебе, вже зробив, каже. Дальше твоя часть. Ти будеш дальше мені прислуговувати. Оце да. Можна було образитися. Та половина б людей образилася, сказали, що це таке? Ти кого мене покликав? Бути видатним помазанником, от, щоб восхищались мною, чи носити твого портфеля? Ти ким мене покликав? Ти ще рота не вмієш відкривати, вже будеш помазанником, вже будеш проповідником. Ти спочатку навчися прислуговувати. Виконуй в точності. І не бійся, навіть якщо хтось посміється, та хе-хе-хе, посміялися з твого служіння. Слухай, дорогенький, я ще не служитель, я прислуговую. Я тільки прислуговую. Та смійтеся з мене скільки завгодно. Я ж тільки прислуговую. А от коли з Іллі посміялися, то ви знаєте, там вогонь з неба сходив зразу. Коли з Іллі посміються, вогонь з неба зразу.
А з мене що? Я прислуговую. Я ношу портфеля. Я сказали стать за кафедру, сказали, що говорить, та й говорю, отак говорю, так, ну і виходить у мене, хі-хі-ха-ха, сміються. А я просто прислуговую. А потім із цього Єлисея, який поливав воду, просто водички поливав на руки Іллі, що я можу ще для тебе зробити? Пророкуй, говорить Ілля. Ні, ти ще не вмієш пророкувати. Полий мені водички. І знаєте, що я побачив? Так, це виглядає збоку, начебто як тебе використовують. Це виглядає, бо я теж був в цій ролі. Но так може бути, якщо тобою контролюють, якщо тебе силують. Але коли це твоя ініціатива, оце прислуговування, це коли твоя ініціатива. Це коли вже ти вирішив так, ти вирішив. Я вирішив, я тобі буду служити. Я вирішив, я буду поливати. Я вирішив, я буду заправляти твій автомобіль. Я вирішив, я буду тебе благословляти. Я буду молитися за тебе. Я вирішив, бо це моє прислуговування. Це моє прислуговування. А Ілля, або твій пастор, чи твій диякон, чи твій служитель, якому ти прислуговуєш в церкві, і ще, бо ти учишся. Він говорить: слухай, дорогенький, я вже все, що міг для тебе, те зробив. Ти навіть не розумієш, яка ціна за цим стоїть. Ти навіть не розумієш, що Бог для тебе приготував. Бо я відійду, я піду, а ти будеш пророком в подвійному помазанні більшим, ніж я. Знаєте, дорогі, а коли, скажіть, будь ласка, діти прислуговують своїм батькам, як це виглядає? Батьки використовують своїх дітей? Зовсім ні. Це виглядає, що діти шанують своїх батьків. Це виглядає так, що треба ще навчитися шанувати своїх батьків. Це виглядає так, що треба ще навчитися поважати дияконів, які служать. І треба, щоб через цю повагу, через це смиріння Бог формує твоє серце. І вилазять звідти всякі обломки, вилазять звідти всяка гидота. Іменно тоді, коли ти прислуговуєш, а не служиш. Бо коли ти почнеш служити, вже буде пізно видавлювати з тебе прищі. То вже буде для тебе смертельно, для тебе і для твого служіння. Ви зрозуміли чи ні? Амінь. Не бійтеся, не переживайте. Господь все правильно оцінює, Бог все правильно вибирає, Бог все правильно ставить. Що це я буду йому служити, прислуговувати? Вже прийшов в церкву, там десь звідкись, і вже він учить, вже він учить. Так, отут в церкві так, не так робиться, отам так, не так робиться, отут треба, щоб це робилося. А чому тут цього немає? Знаєте, один пастор говорить, мені група порядку, каже, в церкві після служіння сказала, пастор, такий безлад був в церкві.
Якби це не група порядку мені ще говорила, я би ще стерпів. Но група порядку, яка должна слідити, це хто кому має говорити що? <laughs> І коли ти, перш ніж ти навчишся і порядок, і все в тебе буде, навчися прислуговувати тим, хто вже служить. Тим, хто вже служить. Амінь. Амінь. Амінь, друзі. І знаєте, в книзі Лука, другий розділ, там мова йде про Ісуса Христа, і вже на цьому я закінчу. Написано, що Ісус, Він проявляв смирення. Ісус теж проявляв смирення. Другий розділ і з 51, 50, останні два вірші. І пішов він з ними, з батьками, і прибув у Назарет, і слухався їх. 12 років дитині. Таке рішення було в нього. Слухався їх. А його мати зберігала всі слова у своєму серці, а Ісус набував мудрості, віку та благодаті у Бога і у людей. У Бога і у людей. Я буду тільки Богові служити. Бог мене наставляє, Бог мене учить. Ні. Даже Ісус Христос, Він змирив себе під людей, під своїх батьків, під своїх викладачів. Для чого? Бо звідти приходить мудрість. Коли ти в послушанні, тобто ти як прислуговуєш наче, ти набуваєш мудрості. Мудрість з віком у Бога і у людей. Ісус Христос мав мудрість, яку набирав і у Бога, але і у людей. У людей. Ми мудрість отримуємо, друзі. От ти хочеш бути майстром, наприклад, на всі руки ремонтувати автомобіль. Знайди техстанцію, прийди туди і скажи: слухайте, я не прошу, щоб мене взяли на роботу, я буду вам прислуговувати. І прислуговуй найкращому майстру, який є. Вибери, знайди його, найкращого майстра, який є в будь-якій сфері. І напросися, і скажи: мені не треба зарплата, я буду прислуговувати. Гарантія. Мудрість від Бога і від людей прийде на тебе. Бо мудрість приходить не через шкільну парту, а в побуті. Там знання, вони потрібні. А мудрість приходить в побуті, коли ти прислуговуєш. Ти бачиш, вчитель твій розумний. Ах, розумний. І в нього є діти, і в нього є сім'я, і він добре живе. Придивився, ага, тепер мені треба не тільки знання, а ще й мудрість. А мудрість, вона в побуті. А можна я вам прийду траву покошу?
А можна я вам принесу продуктів сьогодні? А можна я вам підвезу вас, куди вам треба? І коли ти везеш людину, кілометр, 2, 3, 10, розмова. Ось вона мудрість, ось вона мудрість. Ісус Христос знав ці секрети. Він знав. Послухай, ти не станеш за кафедру, ти не станеш пророком отак в одну мить. Тобі потрібна мудрість від Бога, но і від людей. Амінь. Амінь.